Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, дякую, що зазирнули. В цьому відео розповім вам, покажу свою колекцію помад, блищиків та бальзамів. В мене їх, ну, як для мене, багато. Тобто для кожного із нас кількість, може для когось здасться моя колекція не надто великою, але особисто для мене вона велика. І вже доволі в мене деякі помади та блищики вже доволі давно. Тож давайте я вам розповім. І так, давайте розпочнемо ми з бальзамів. Нещодавно придбала ось такий по акції в Шику бальзамчик. Це у нас з виноградом. Тут заявлено, що бальзам з ароматом винограду, хоча я б не сказала, він майже без якоїсь такої душки, і він не нагадує мені виноград. Написано з екстрактом папаї, також запобігає утворення тріщин, сухості та шелушіння. Так, дійсно, він дуже класний, якщо у вас обвітрені вуста, то це дуже класна річ. Бачите, він такий дуже плотний. Має ось таку консистенцію, наче як крем. Дуже-дуже плотний. Зараз буду вам показувати. Ось так це виглядає. Але також він дуже круто працює. Там безліч, до речі, є різних ароматів. Я чогось вибрала саме цей. Ще мені там сподобався зелений, хочу взяти з динею, начебто, чи кавун, чи диня. Теж хочу ще спробувати, тому що це дуже класна річ, і вона дуже класно працює. Так. Далі. Що в нас далі? Також нещодавно придбала ось такі від Sephora. Це якби йде маска, але б я не сказала, що це маска, це як звичайний зволожуючий такий бальзамчик для губ. Є також такий бальзамчик з ванільним ароматом та полуниця. Я вибрала кокос, тому що дуже обожнюю кокос. Ось такий ріденький. Зараз покажу. Немає кольору. Дуже ніжно, делікатно пахне кокосом, тобто не набридливо, мені дуже подобається.
Так, далі. Закінчився вже ось такий майже від NYX. Цю фірму, вона мені дуже подобається, але, на жаль, ця медова версія, в мене бальзам і крем для рук. Крем для рук я дуже обожнюю, а ось, бачите, вже закінчила такий бальзам. Він не, так скажемо, середня в нього ціна, але я б його не радила, тому що, по-перше, він дуже швидко в мене закінчився. Це просто щось неймовірне, дуже швидко. Він тане, коли ви наносите, можливо, із-за цього така формула, що він і швидко закінчується. Не сподобався він мені нічого, наче просто якусь олію нанесла я на вуста. Не сподобався взагалі, але цієї фірми і медова така версія, мені подобається крем для рук. От він крутий. А ось така гігієнічка, так можна сказати, вона ніяка, я вам її не рекомендую. Так, далі. Ось такий, вже всім відомий. У мене тут йде грейпфрут, гігієнічна органічна помада. Ось так вона виглядає. Що можна сказати? Класно. Класно напитує губки, але від тріщин вона не спасає. Класний аромат, мені подобається. Так, далі. Ось такий. Це у нас Essence, якщо я правильно вимовляю, колагенова йде помада, відтінок 202. Ось так я вам покажу. Вона що робить? Вона щипає дуже сильно уста, губи, підстраюється під ваш колір. Хоч вона така рожева, здається, світленька, але мені здається, це універсальний колір, він всім підійде. Ось так виглядає. А що вона робить? Це колагенова, вона якби повинна збільшувати губи. Я цього не скажу, але є і такий ефект покалування. Запах, ну, не дуже приємний, все ж таки це бюджетна, дуже сильна фірма. І, не знаю, вона мені не сподобалась. Буду користуватися. Подивимося, як далі, можливо, я з нею подружуся, але зараз вона щось мені взагалі не хочу нею користуватися. І вона, до речі, веганська. Так, Що в нас тут ще по блищикам закінчується? Це ось така фірма Himalaya. Бальзам для губ з какао. Ну, не дуже він також мені сподобався, дуже швидко закінчився. Тут вже майже нічого не залишилось, ще трошечки на пару використань. Запах якийсь хімічний, хоч і такий не сильно виразний. І зараз я вам покажу, як воно виглядає. Незручний, до речі, цей дозатор. Ось так вона виглядає. Нічого не робить, не знаю. Дуже рада, що купила за 45 чи 35 гривень в Єві була акція. Там ще така є морква, але я брати вже не буду, тому що, ну, мені здається, це не моє. Так, далі. Що в нас далі? По бальзамам. Ось така. Це у нас мініатюра від Clinique. Номер 07 Air Kiss Pop. Також ось такий якийсь незрозумілий, незручний дозатор. Ось такий має відтінок. Ну, не знаю, вона якось для мене надто плотна і, знаєте, дуже липка, дуже сильно липкий цей блиск, тому мені не подобається. Так, далі, що в нас тут? Тут в нас вже йде олійка від A'pieu, якщо я правильно вимовляю, ось ця фірма корейська. Вона дуже мені подобається, ця фірма, тому що в них дуже дійсно круті засоби. Я вже використала багато їх масок, спробувала, як і тканинних, так і звичайних. Потім крем для рук я брала, ось взяла іще олійку і щось іще брала. А, в мене зараз в використанні є їхня умивалочка для обличчя. Також дуже в них круті продукти за доволі такою пристойною ціною, невеликою. Тут йде ось такий аплікатор. Ось так він виглядає, така лопаточка. Запах, де це медовий йде, так як я мед не дуже полюбляю, то мені він подобається, то що нема такого, знаєте, дуже сильно вираженого запаху, аромату меду. Дуже класно він напитує, особливо якщо вечором ви наносите перед сном, а на ранок у вас губи просто неймовірні якісь, такі м'якенькі. Ось так він виглядає, прозорий.
Дуже-дуже класний, мені подобається. Я хотіла купити також Clinique чи Clarins, я вже не пам'ятаю, також там є олійка, бо Dior там це дуже-дуже 1500 гривень коштує, це дуже дорого. А Clarins там в районі зараз 600-700 гривень. І оця 200 гривень. Тобто я колись пробувала Clarins або Clinique, я вже не пам'ятаю, там у них бальзамчик є, то він дуже схожий з цим. Але цей, чим він відрізняється? Тим, що він ще, знаєте, пощіпує. Такий холодок на вустах, і він пощіпує. Ну, класна річ, я ще колись обов'язково візьму. Так, що ще вам показати? Блищики. Давайте ще покажу вам блищики. Ось такий. Також десь місяць тому, перед Новим роком я купила. Це Fenty Beauty, відтінок Fuzzy. Ось так. Зараз я вам свочі зроблю. Не сподобався взагалі, тому що він такий, як для мене, знаєте, 2000-х були отакі металеві, з бльостками такі блищики. І вони дуже також липли, некомфортно воно на вустах. І не розумію я, чому так всі їх полюбляють. Fenty Beauty я не знаю. Це перший був мій продукт. Я знайомилася з цією фірмою, і щось він мені взагалі не зайшов. І не хочеться навіть брати щось від цієї фірми. Так, далі. Нещодавно також придбала ось такий NYX. Це у нас йде блиск для губ. Я б назвала це помада блиск для губ, відтінок тірамісу. Ось так він виглядає, дуже класний. Хоч і рожевий, але, знаєте, така пильна роза, вона, мені здається, підійде і брюнеткам, і блондинкам. Тобто дуже класний такий універсальний відтінок. Так, це тірамісу, вірно? Так, зараз фокус. Так, це тірамісу у нас відтіночок, ось так. Класно, мені подобається. Не сушить губки, напитує, колір гарний. Можливо, колись ще візьму такий коричневий колір, або ж на літо рожевий. Так, далі. Також нещодавно моє придбання NYX, ось такий. Розпробувала я вже його. Дуже мені подобається. Але аплікатор цей не, я досі не можу зрозуміти, як він наноситься. Це відтінок 01. Ось так він виглядає. Він коричневий такий кирпичний, якось з червоним.
Дуже класна текстура, не сушить губки, мені дуже подобається, але незручна, той дозатор незручно видавлювати. Це відтінок 01 Cool Intense. Ось так вона виглядає. Зараз я приближу вам. Щось фокуса зовсім немає. Так, що вам ще показати? Від Avon ось така. Це в нас серія True. Відтінок у нас капучино. Він коричневий, але на вустах чомусь в мене проявляється, він як більш рижить він мені. Не такий, як коричневий, як я люблю, а якийсь рижий. Непоганий взагалом, мені подобається, як він не сушить вуста. Дуже класно виглядає, не скачується. Ну, класний, бюджетний, хороший, за 100 гривень я брала по акції цей бальзамчик, якщо це так можна, помада бальзам назвати. Так, далі ще від Clarins. Ось такий відтінок в нас Intense Nude 001. Ось так він виглядає. Це алійка, дуже вона класна. Напитує губки, гарно виглядає цей колір. Та чудовий просто. Я вже беру, до речі, не вперше і не востаннє. Саме брала другий чи третій вже беру раз, і саме відтінок 01 мені подобається. Так, зараз я витру свочі. Так, наступне бальзамчик я забула також вам показати. Ось такий, він вже в мене старенький. Це Givenchy. Це відтінок у нас 303 Rose Perfecto. Це в нас що? Ось такий йде мрамором, червоно-білий. Так, ось так він виглядає. Це він дуже класний на літо. Чому? Тому що він йде з холодком таким, дуже добре освіжає, напитує губки. Це просто літній варіант, і він класний. Можна наслаювати просто отак, трошки зробити такі більш натуральні губки. Можна наслаювати, і він, до речі, підстраюється під ваш колір ваших губ. Дуже-дуже класна річ. Але я давно-давно його купувала і по дуже такій низькій ціні, десь у 2018 або ж 2020 році. Не пам'ятаю. Ну, на літо я постійно кінець десь травня Начало літа я користуюсь саме цим, тому що він класний, він крутий, він дуже класно охолоджує і класна річ. Так, далі, що в нас далі? Ось така мініатюрка Estee Lauder. Відтінок 340 Pure Color. Ось так це виглядає. Так, це ось такий червоний. У мене, до речі, тільки ця мініатюрка йде такий, щоб, знаєте, прям червоний-червоний. Не сильно я обожнюю червоні чомусь помади, але це ось прям такий гарненький. Я щось купувала, і це мені поклали, по-моєму, подарунок. Ось так виглядає. Класна, до речі, помада. Хотіла б я повнорозмірний об'єм від цієї фірми, тому що вона дуже крута, дуже класно пахне, дуже класно ухажує за губами. Придивіться. Можливо, я в майбутньому, якщо буде гарна ціна, куплю якийсь відтінок інший, повнорозмірний об'єм. Так, наступне. Ось такі у мене від Guerlain. Так, десь наш фокус. Ага. З таким ось люстерком. І ось така помада. Я трошки не вгадала була. Ну, я її ношу вдома. Ось такі помаранчева вона йде. Відтінок, зараз я вам скажу, як він називається. Відтінок номер 41. Ось така помадка. Користуюсь ним вдома. І, до речі, пахне ця помада, вона зволожуюча і пахне, як вся продукція Guerlain. Так. Наступна у нас це Шарлотта Тілбері. Я вам в покупках своїх нещодавних відео вам її показувала. Це мініатюра Pillow Talk номер 2 Medium. Зараз покажу, як вона виглядає. Доволі темна вона, але дуже гарний колір. На холодну пору, мені здається, більше підійде. Такий коричневий. Ну, ви взагалом бачите, що в мене такі відтінки, я дуже обожнюю саме такі в коричневих відтінках помади. Вони мені більш личать і подобаються. Так, далі. Моя вже також не нова. Зараз я тут витру, відпечаталась помада. Від MAC. Це вже в мене Друга, але цю саме я купувала, вона в мене вже старенька, але я все одно продовжую нею користуватися, тому що я її обожнюю. А зараз ціни на MAC якісь шалені. Так, це відтінок в нас 205. Крем в твоїй каві переводиться. Крем in your coffee. Ось така також коричнева, бачите, вже вона така в мене пошарпана. Я її обожнюю. Треба буде добити її в цьому році та викинути. Тому що вона також в мене, як і оця, і, до речі, оця, вони вже в мене доволі довго. Що я можу про MAC сказати? Це любов, тому що вона неймовірно пахне. Саме у цей відтінок він пахне шоколадом, він пахне кавою. Її хочеться просто з'їсти. Вона легенька, зволожуюча, не розтікається, не розповзається. Ну, просто неймовірно. Я обожнюю і хочу ще, коли вона в мене закінчиться, обов'язково чи такий колір купити, чи якийсь інший. Тому що це дуже класна помада. Кожної своєї копійки вартує. Так, далі. Далі також в мене вже доволі давно. Це у нас Герлен. Відтінок 307 Nude Flirt. І, до речі, це Kiss Kiss серія їхня. Ось також мало вже їй залишилося. Тут вже у нас більш такий коричневий, але світлий. Він більш все ж таки, як це сказати, йде в червону таку сторону. Червоно-коричневий. Також Герлен я обожнюю. В мене також їхня є пудра. І запах у всіх, і у пудри, і у помад, як Герлен, знаєте, якщо ви колись нюхали, як пахне декоративна косметика Герлен, то це ось цей запах. Він повсюди, навіть є в парфюмах. Дуже приємний, мені він подобається. Що ця помада робить? Вона також зволожує, дуже легенька, невагома, але мінус в тому, що вона дуже швидко, якщо ви їсте або п'єте, вона дуже швидко стирається, якщо так можна сказати. Тобто зникає, вона не стійка. Але загалом класна. Так, далі.
Далі ось така, також в нещодавних вам покупках показувала. Це в нас Bourjois Rouge Velvet помада. Відтіночок який 16 Wine More Time. Незручна, зовсім тоненька, такий пензлик. Запах трошки хімозненький. Така насичена вона і дуже, і дуже стійка. От що мене вразило в ній, так це стійкість. А так, по кольору я, на жаль, трошки дійсно не вгадала. Це я вже згодом зрозуміла, бо не було свочів, і я в шику по дуже приємній ціні її купила. Вона в половину дешевше коштувала. Так. Далі ось така, також вона вже дуже і дуже старенька. Якщо не помиляюсь, по-моєму, так. Ну, не сильно старенька, але вже давно вона в мене. Це Bobbi Brown. Відтіночок в нас номер немає, але ось так вона. Щось фокус не хоче фокусується. А ну, ось так вона називається. О, нарешті. Обожнюю Bobbi Brown. Стійкий, але, бачите, аплікатор така, як скошена лопаточка, і він не дуже зручний. Але сама помада, вона довго тримається. І неймовірно вона пахне, неймовірно по текстурі. Це щось неймовірне. Класний такий відтінок. Ось так він виглядає. Буду ще обов'язково колись купувати, коли це закінчиться, щось від Bobbi Brown, тому що це дійсно якість. Ось так воно виглядає, дуже гарний відтіночок. Так, що в нас далі? Далі у нас Clinique. Ось така, їй вже 3 роки десь. Це відтінок 14. Ось так назва така. Також мало залишилося, я дуже активно нею користувалася. Класна помадка, вона не стягує, але бачите, відтінки всі в мене майже такі схожі між собою.
Такий коричнево-червоний. Але більш він все ж таки не коричневий йде, а червоненький такий. Чайна така роза, можна сказати. Якась. Дуже класна, мені подобається. І купувала також я її по акції крутій. Якщо колись буде ще акція, я ще обов'язково придбаю. Так, що в нас залишилося? Залишилась у нас така L'Oreal. Я L'Oreal помади не люблю за їх, знаєте, такий віддушку, неприємну віддушку. І ця віддушка мені нагадує у 2000-х роках у ті помади всі. І це мені не дуже подобається. Але L'Oreal я дуже полюбляю шампуні, туші їхні, вони дійсно класні, і тіні. Так, це була колаборація, якщо не помиляюся, в 21-му або ж 20-му році з Elie Saab. Там було два відтінки помади, я саме обрала для себе Rose Bank. Ось так вона називається. Я не знаю, можливо, ви десь ще її знайдете. Вона раніше продавалася в Єві, я купувала. Ось, дивіться, яка це краса. Така, наче чешуйка драконяча. Бачите, такі візерунки, щось неймовірне. Мені навіть шкода нею користуватися, вона настільки вона класна. Зараз я вам свочі зроблю. Вона дійсно на холодну пору більше цей відтінок підійде, він такий глибокий, темно-червоний, з додаванням трошки коричневого, але все ж таки він такий більше насичений, глибокий, червоний. Такий червоне вино, <laughs> вибачаюсь. Ось так виглядає. По запаху більш-менш приємний. Текстура невагома, і вона мені ще сподобалася і тим, що вона стійка. Дійсно стійка, класна помада. Навіть якщо ви п'єте або поїли, вона у вас на вустах залишиться. Так, і останнє це від Mary Kay. Ось така помада, бальзамчик. Тобто зволожуюча помада. Це в нас Rosewood. Дуже мені подобаються помади від Mary Kay. Вони дуже смачно пахнуть, вони якісні також і також стійкі. Це вже більш такий рожевий йде.
Ось так виглядає. Тут класно зволожую, що ще треба. Стійка також мені подобається. І дуже гарне, дивіться, яке пакування. Клас. Ну, ось така, в принципі, в мене була колекція. Буду рада дуже, якщо ви поставите, підтримаєте мій канал вподобайку, напишете добрий коментар. Давайте підтримувати. Це нелегкий час один одного і підтримувати все українське рідненьке. Дуже дякую вам за увагу. Буде цікаво почитати ваші коментарі, які фаворити у вас є або ж колекцію. Буде дуже цікаво, що ви мені порекомендуєте спробувати. Тримаємося. Слава Україні! Побачимося вже дуже і дуже скоро. Бувайте!